Людина приїхала, дивиться на мій трактор. Пробує, що і як. Довго пояснюю, ну то з першого разу. Та можеш там розвертатися. З першого разу то дуже важко зрозуміти, але нічого, навчиться. Вгадайте, для чого така машина їде до Івана.
Куди руля? Куди, куди, куди?
Трапи дуже тонкі і не можемо виїхати. Ну все, за 10-й раз може і виїхали вже.
Сміло можеш їхати туди. Сміло. Ай, стій. Подивлюсь. Подивлюсь. Давай ще туди. Все.
Так, вважай ноги.
Клади його і цей. І гальма. Слава тобі.
Виїхали нарешті.
Давай я
З якої попитки? З 10-ї, ні?
Напевно, шостий.
<laughs> Добре.